У контексті російсько-української війни питання Чечні знову набуває додаткового інтересу. Сьогодні багато чеченців воюють у складі російської армії проти України, при тому, що подібні події відбувалися в самій Чечні трохи більше 20 років тому. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Росія змогла підкорити Чечню і чому чеченці беруть активну участь у війні в Україні. Російсько-чеченські відносини вперше стали встановлюватися ще у 16 столітті. Тоді землі Кавказу стали місцем для боротьби між Російським царством, Османською імперією і Сефевідським Іраном, претендувала на вплив і Кримське ханство. Місцеві жителі тією чи іншою мірою зазнавали тиску імперій, кожна з яких розглядала Кавказ як землі своєї сфери впливу. Чеченці також опинялися в такому становищі і в цілому однозначного ставлення до імперій не було. Ще у 1567-му на північному Кавказі було закладено російське терське місто, яке виконувало роль фортеці між Росією та Кавказом. Завдяки поселенню почалося зближення між російським та кавказькими народами, зокрема й чеченцями. Однак відносини були неоднорідними, якщо частина чеченців встановлювала торгові відносини з росіянами, що приносили їм прибуток і вигідні контракти, то інша частина робила набіги і постійно воювала. Вже під час правління Петра І Росія змінила ставлення до Кавказького регіону і замість спроби налагодження відносин із місцевими феодалами починають активну експансію на Кавказі з метою приєднати ці землі до Росії, що серйозно загострилося в 19 столітті. В цілому мало місце типове колоніальне завоювання, засноване на спробах контролю над ресурсами регіону і над торговими шляхами. До цього моменту жодних по суті кордонів на Кавказі не було, незважаючи на те, що Росія та інші імперії в різні періоди здійснювали контроль над частиною земель. Протягом усього 18 століття експансія тривала, водночас це виливалося у регулярні повстання чеченців проти росіян через утиск їх прав. Повстання відбувалося у 1708, у 1722, у 1732, багато в чому через відмову частини чеченців присягнути російському царю. Наприкінці століття повстання у Чечні та інших регіонах Кавказу очолив шейх Мансур. На початку 19 століття по суті відбувся поділ чеченців на тих, які присягнули Росії, та на тих, які відмовлялися це робити. Як правило, рівнинні чеченці були більш договороспроможні та присягали російському цареві в добровільному порядку або на вигідних умовах. А ось гірські чинили серйозний опір упродовж багатьох років. Сам поділ на гірських та рівнинних чеченців є досить умовним, але нерідко виділяється в російській історіографії.
19 століття вилилось в серйозне масштабне кровопролиття між Російською імперією та місцевими народами Кавказу, які не хотіли підкорятися царю. Умовною датою початку Кавказької війни вважається 1817 рік, коли російські війська почали масово заходити на кавказькі землі і влаштовували по своїй суті каральні операції проти місцевих, щоб повністю зломити опір. У 1818 році була побудована фортеця Грозна на місці сучасного міста Грозний. Вона стала важливим пунктом для подальшої експансії. У цей час була спроба створення північно-кавказького імамату на чолі з духовним лідером Шамілем. Таке державне утворення навіть існувало деякий час, але зрештою було ліквідовано російською армією. Підкорення Чечні завершується аж у 1860-х роках. Російській імперії знадобилося понад 30 років для підкорення нечисленного гірського народу. Після завоювання Кавказу почалась масова втеча місцевого населення до сусідніх стран, до тієї ж Османської імперії або Ірану, де мусульмани могли почуватися комфортніше. Регіон Кавказу залишався нестабільним до кінця існування Російської імперії, там регулярно спалахували повстання. Наприклад, вже після завоювання, під час російсько-турецької війни 1877 року місцеві в Чечні та Дагестані підняли велике повстання, яке, правда, було придушене. Спроби створення держав на Кавказі відбулися на момент Російської революції. Тоді на Кавказі була створена Гірська республіка на землях сучасної Чечні, Дагестану, частини Грузії, на частині Кубані та інших республік. У складних обставинах уряду не вдавалося на довгий час утримувати владу, і в цілому республіка існувала трохи більше року. Була й спроба створення ісламської держави Північно-Кавказького емірату, що створювався під протекторатом Османської імперії, але проіснував недовго. Однак, зрештою, ці землі увійшли до складу Радянського Союзу. Опір також там був помітний, неодноразово спалахували повстання, у 1924 та у 1932 були найбільші. Радянська влада була набагато жорсткішою за владу Російської імперії з її спробами змінити уклад, що встановився на Кавказі. Влада імперії відносно не лізла в традиційний уклад чеченців, а радянська влада намагалася докорінно змінити традиційний устрій чеченців. Заборонила іслам, закривала мечеті, проводила колективізацію, що викликало невдоволення. Великою трагедією для чеченського народу стала їхня депортація у 44-му році. Весь чеченський народ був звинувачений у зраді та у співпраці з нацистами, що призвело до їх депортації до Казахстану. Депортація проводилась у нелюдських умовах, людей перевозили у вантажних вагонах, без їжі, води та опалення. Депортація проходила у холодний період.
Прибулих нерідко розміщували в безлюдних та неродючих землях, що призводило до голоду та хвороб. Через це, за різними оцінками, загинуло близько 100 тисяч чеченців під час депортації. Лише у 57-му році відбулася реабілітація і чеченцям дозволили повернутися на їхні рідні землі. Щоправда, і тут одразу виникли проблеми. У 58-му почалися масові заворушення у Грозному, а також пройшли чеченські погроми місцевими жителями, які почали вимагати їхньої повторної депортації. Розпад СРСР став для чеченців можливістю для створення власної державності, що власне і сталося у 91-му році, а на чолі Чечні став Джохар Дудаєв, національний лідер. Щоправда, саму незалежність Чечні ніхто таки не визнав, на відміну від інших радянських республік. Розпад СРСР став чітко за кордонами республік, а національні автономії залишалися у складі колишніх республік. Такий консенсус було підтримано як на пострадянському просторі, так і на Заході. Тому формальна Чечня залишалася частиною Росії, хоч і не контролювалася російською владою. У 93-му році в Чечні назріла криза між президентом і парламентом, чим змогла скористатися Москва. Була створена проросійська опозиція під назвою Тимчасова Рада Чеченської Республіки, яка спільно з Федеральною службою контррозвідки РФ намагалася штурмувати Грозний ще у листопаді 94-го року. Це відбувалося ще до офіційного указу Єльцина в такому гібридному форматі. Через провал цієї операції почалися вже масштабні бої за Грозний з повною участю російської армії, використанням артилерії та нанесенням авіаційних ударів. У ході цієї війни був убитий національний лідер Джохар Дудаєв, проте Чечня вистояла і змогла зберегти незалежність. Між сторонами було підписано Хасавюртівські угоди. У міжвоєнний період Чечня почала відходити від концепції національної держави та переходити до ісламізму, що розширило їхні плани щодо експансії на інші землі Кавказу. Водночас російська сторона також готувалася до реваншу за поразку. Так почалася Друга чеченська війна після вторгнення чеченських військ на територію Дагестану під командуванням Басаєва та Хаттаба. Росія цього разу змінила тактику ведення конфлікту, основні чеченські сили було розбито, а ставку було зроблено на представників місцевих еліт від імені Ахмата Кадирова, якого і поставили на чолі Чечні. Почали формувати проросійські національні батальйони, до них поступово переходив контроль над усією Чечнею. Всі ці події супроводжувалися масовими зачистками та порушеннями прав людини. Human Rights Watch у 2000 році видали величезне розслідування під назвою «Ласкаво просимо до пекла». Там є факти, що підтверджують масові вбивства мирного населення армією Росії, безліч випадків зникнення людей, мародерств, зґвалтувань і так далі. Незважаючи на закінчення активної фази війни, партизанська війна тривала ще роки, Чечня залишалася регіоном безправ'я.
Багато прихильників чеченської незалежності бігли в інші країни, проте й там через роки їх знаходять і учиняють розправи. У результаті Чечня повністю перейшла під контроль Росії, а на чолі став клан Кадирових, який утримує там владу досі за допомогою жорстких репресій. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що Чечня протягом століть була досить непростим регіоном для Росії. Підкорення Чечні відбувалося ще за царів, проте це нерідко викликало повстання місцевих. Чеченський народ неодноразово мав спробу створити власну державу, але з тих чи інших причин вона провалювалася. Нещодавні події у Чечні, а самі дві війни, знову не дали Чечні здобути незалежність, і під тиском війни Чечня була змушена повернутися до складу Росії. Підтримуйте наш канал підпискою на Patreon, також можете стати спонсором нашого каналу.